Продовжуємо. Наступна мініатюра присвячується всім людям, в кого є тьоща, і всі, і хто живе від неї окремо. Тьоща приїжджає до дітей з села.
<laughs> Зятьок на те, що новий дзвінок поставив.
Поставив, поставив, трошки страшніший. Боже, мамо, як добре, що ви приїхали, а мене вас чекали, аж зубами скреготали.
І тебе рада бачити, зятьок мій солоденький, аж піднуджує від тебе. Не до тебе свині грубої приїхала, а до дочки своєї Олі.
Ага. А вона вам не казала, що на два дня в Київ на семінар поїхала, але то нічого, ви заходьте, вам світло в кінці коридору вам світить.
То що, виходить, ми двоє з зятьком на квартирі?
А нічого там не виходить.
Нічого не виходить. Я бачу, зятьок, ти на язик гострий.
Гострий, гострий.
А чого не побриєшся?
А я бачу, мама вам теж палець в рот не клади, а з кулака і всі зразу із розгону, може, попробуємо.
А ти, зятьок, мені не хами, ти своїй мамі будеш хамити.
А я вас для того мамою і називаю. Що приїхали?
Привезла сир, сметану і яйця. Закатав губу на тещині подаруночки, га? А може тобі щось приготую? Може тобі а, дулю з маком спекти? А може тобі факів з хроном піджарити? Не хочеш?
Почекайте, де ви кажете вам сьогодні постелити, а? Тут в коридорі на коврику, на балконі на плиці чи лавочку на Ж Д вокзалі біля бомжів зняти?
Ха-ха-ха. Я бачу, зятьок, в тебе трошки з пам'яттю погано. Хочу тобі нагадати, що я половину грошей дала на цю квартиру.
Так, і вашій половині живе ваша ненаглядна доця, яка казала, щоб за її відсутності ніяких курвів в хаті не було, так що до побачення.
Я що, навіть чаю не поп'ю?
Поп'єте? Ви тільки рот відкрийте, я вам пакетик поставлю і кипяточком залию. А ви собі там за шнурочок собі подергаєте.
Подяргає, подяргає, подяргає.
<laughs> Да.
Що, навіть до хати не зайду?
Не зайдете, я вчора хату посвятив. Що приїхали?
А, приїхала тебе з днем народження поздоровити і подарок привезла, але бачу, нема кому і нема кого.
Найкращий подарок буде для мене, якщо ви заберете звідси.
А, я так і думала, скотіна ти, та щоб ти здох.
Дякую, мама! I love you!